Доброго дня! І так, тепло українцям можуть відключити вже через тиждень. У Нафтогазі розповіли, коли очікується завершення опалювального сезону, коли це станеться і з яких причин ухвалене таке рішення. Голова правління «Нафтогаз України» Олексій Чернишов розповів про ситуацію в енергетичній інфраструктурі України після 2 років повномасштабного вторгнення Росії. За його словами, фахівці галузі винесли урок 2022 року, коли енергоінфраструктура була масштабно атакована російськими військами, і підготувалися до нового опалювального сезону. Із його слів було сказано наступне: наша енергосистема дуже надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня. Також голова «Нафтогаз Україна» нагадав, що опалювальний сезон в Україні закінчується 15 квітня. Це офіційні закріплена дата, яка була в попередніх роках. Однак, за його словами, з урахуванням теплої погоди цього року, 2024 року, тепло відключать наприкінці березня, тобто вже через тиждень. За повідомленням місцевих жителів, у деяких районах Києва опалення було відключено ще кілька днів тому, десь 20 числа, 20 березня. Поки що не уточнюється, це тимчасові заходи по відключенню чи остаточне завершення опалювального сезону.